Всім привіт, друзі, глядачі, підписники каналу. Радий бачити вас всіх на каналі ALEKS. Сьогоднішня тема наша. Хочу вам розповісти і показати, як в попередньому відео я вам розповідав за те, що тут в нас є розміщений електромагнітний замок, який блокує двері. Тобто це в нас вентиляція, коли може бути на працюючому холодильнику, може бути на вимкненому холодильнику. Є, відкривається, є ззаду і є спереду от такі вентиляції. От, зрозуміли. Дивіться, друзі, ці ручки, вони в нас можемо їх провертати, але самі двері ми не зможемо відкрити, ми не зможемо от тако зробити, ми не зможемо. Отак ми не зможемо зробити їх відкрити. По якій причині? По причині тій, що в нас, от бачите, оця пластинка. Я розповідав, що в нас там є колечко, яке заходить всередину в підлогу. От, ви бачите, от є колечко, воно заходить сюди, і тут є такий шток. Він вилазить і блокує нам це кільце, і ми тоді не можемо відкрити двері. Друга частина дверей, вона відкривається після того, як ми відкрили праву сторону. Тоді відкривається в нас ліва сторона. Без того, як в нас заблоковано, ми не зможемо відкрити ані праві, ані ліві. І тут в нас є, друзі, таке фріго, такий холодильничок всередині. Оце в нас є опорні стоїчки. Це у нас другий ярус ми можемо робити. Тут внизу ми робимо перший ярус нашого вантажу, нашого товару. Опускаємо ці реєчки і тоді можемо зверху ще навантажувати. Але це в нас поступово палета, палета. Далі знов поклали палету, пустили цей поперечку, знов поклали зверху. Далі знов поклали внизу, опустили рейку, знов поклали зверху вантаж наш. Так що, друзі, освітлення є в нас, включається габарити. Ми включаємо в кабіні габарити, і в нас тоді світиться світло отут всередині в холодильнику. Або є ще в нас, включаються на самім трейлері, є рычажок, є такий флажок, або є кнопочка. Це буде в наступному відео, я також покажу. Друзі, значить, Ставте вподобайки. Ставте вподобайки, щоб я бачив, що вам воно цікаво. Пишіть коментарі, як вам сподобаються ці розповіді, лайфхаки, те, що я показую, розказую, щоб я знав. Я бачу, що є багато переглядів, але мало є лайкосиків, цих вподобайок. Значить, якби відео подивилися, але воно може сподобалося, може не сподобалось. Я не знаю. То пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, щоб я міг бачити, що яка вам тема подобається, і на ті теми я буду знімати для вас відео. Буду розповідати за різні лайфхаки, і хто працює, хто новачок. Друзі, повірте, вам буде набагато простіше і вам буде швидше це все освоїти цю спеціальність. Спеціальність вона є доволі нелегкою, цей хліб, і це буде набагато простіше вивчити цю спеціальність і заробляти ті кошти, які платять за таку роботу. Чи то холодильник реф, чи то є штора пландека, чи то є контейнер, чи то є сило контейнер, бочка. Ну, різниці немає. Так що всім бажаю добра і до зустрічі на каналі ALEKS. Всім чао!